Російські топ-пропагандисти договорилися вже до того, що порівняли Збройні сили України з афганськими моджахедами. Ви на каналі «Правда про брехню», і зараз ми з вами це розберемо. Заступник міністра закордонних справ Росії, такий собі товариш Грушко, заявив, що Росія бачить одним із пунктів меморандуму, в якому начебто буде врегульовано питання чи то перемир'я, чи то закінчення війни в Україні, пункт про те, що Збройні сили України знищать або утилізують західну зброю, яка зараз є на озброєнні нашої армії, української армії. Мовляв, ця зброя в майбутньому несе небезпеку не тільки для Росії, а і для самих західних країн. І згадав приклад Афганістану, де тамтешні моджахеди, як сказав Грушко, озброїлися американською зброєю, яка там залишилась. Ну, по-перше, давайте скажемо так, що таке порівняння не те, що маніпулятивне, воно тут просто недоречне і якесь просто убоге. Порівнювати ситуацію, яка склалась в Афганістані, в ситуації з Україною, ну, все зовсім інакше. Ми західну зброю ні в кого не крали, не забирали, не тягнули собі з якихось там складів, нам цю зброю постачали. Добровільно, в якості допомоги, або за гроші, або ми цю зброю купляли, або, локалізуючи виробництво, виробляли на своїй території і продовжуємо виробляти. Тому порівнювати, ну, зовсім непорівняльні речі, це в правилах, звичайно, російської пропаганди, проте тут це порівняння не лізе ніякі ворота. Тим більше, що тих, хто взяв зброю цю американську в Афганістані, порівнювати їх з регулярною українською армією, ну, знову ж таки, абсолютно недоречно. Але, можливо, в словах Грушко був зашифрований якийсь хитрий російський план. Давайте згадаємо, що десь, напевно, може, з рік тому такий собі товариш Пєсков, який є речником чи прес-секретарем бункерного диктатора, сказав, що Росія практично виконала в Україні одну з умов СВО, бо вона, мовляв, знищила практично всю радянську, колишню радянську зброю, яка була на озброєнні української армії. Тобто, фактично, вона виконала умову по демілітаризації. Які ми молодці. Проте, звичайно, що тоді Пєсков якось промовчав, що, можливо, вони і знищили більшість тієї зброї, але вона була замінена зброєю західного натівського зразка.